Виявляється, Сергій Борзов носить хронометр для яхтсменів. Голова Вінницької ВЦА Борзов засвітив Rolex за 1,3 мільйона гривень. Чиновник виклав за аксесуар більше своєї річної зарплатні. А також очільник Вінницької військової цивільної адміністрації Сергій Борзов днями взяв участь у спецпогашенні поштової марки на честь 32-ї річниці заснування військової частини 24 прикордонного загону. Там чиновник засвітив свій коштовний годинник швейцарської компанії, якого немає в його декларації. Корпус годинника Yachtmaster 42 від Rolex виготовлений із 18-кратного білого золота. Годинник має чорний циферблат з контрастними цифровими індексами та великими стрілками, що мають люмінесцентне покриття. Також у цій моделі сапфірове скло, стійке до появи подряпин та лінза Кіклопс у вікні індикації дати. Водонепроникність годинника до 100 метрів. Ціна такого годинника 1 мільйон 300